Виставку творчих робіт до ВелИкодня учнів Сумської дитячої художньої школи та гуртківців Палацу дітей та юнацтва презентували в міській бібліотеці імені Шевченка. Назвали експозицію «На крилах весни».
Художню виставку розмістили в читальній залі, представили на огляд малюнки, витинанки, глиняні вироби і писанки.
На виставці представлені вишиті рушники, витинанки Любов Ярцової викладача, також ліпка, це діти першого курсу ліпили. Чому на крилах весни? Тому що пташки – це ознака весни, приходу весни, весняних свят. І саме такий весняний настрій ми хотіли показати в нашій бібліотеці.
Я зачарована, тому що серед цього мороку, страху і відсутності теплого людського спілкування раптом такий дарунок. Я дуже вдячна за запрошення на цю акцію. По-перше, це багатство. По-друге, це різні техніки, що хочеш. Вишивка, гердани, ще щось там, он, малюнки. Все це поєднане одним єдиним, людина і природа. Ось наші рушники, в яких закодований код роду, записаний код роду.
З-поміж іншого, на виставці представили писанки, які працівники бібліотеки виготовили самостійно напередодні на майстер-класі у бібліотеці. Впродовж останнього місяця Центральна міська бібліотека, як і всі інші в Сумах, закрита для відвідування читачами. Заходи в ній влаштовують для своїх співробітників та щоб підтримувати зв'язок з читачами онлайн.
Не дивлячись на те, що бібліотека знаходиться в умовах в умовах карантину, бібліотека не стоїть зачиненими дверима. І хоч ми не обслуговуємо користувачів, ми всередині своєї бібліотеки працюємо на повну, на повну силу. Ми є у Фейсбуці, ми є в Твіттері, ми є в Інстаграм, ми, у нас є прекрасний сайт.
На відкриття запросили краєзнавців, діячів культури, письменників.
Квітневий дощ цілує маску, ледь-ледь торкнувшись карантин, але уже готова паска зійти над світлом скатертин. Глазур повітряна, медова, віщує Божу благодать, аби вогнем і теплим словом во силу істини воздать.
Триватиме виставка в стінах бібліотеки впродовж місяця. Поки тривають карантинні обмеження, переглянути роботи можна на сайті бібліотеки. Якщо карантинні обмеження знімуть, відвідати виставку можна буде на вулиці Кооперативна, шість.